Повнопривідний офіційний кросовер з одним власником, ти можеш стати наступним. Під капотом два нуль бензин і сто дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Це Skoda Kodiaq сімнадцятого року. Позаду в нас є парктроніки, повний привід, електропривід кришки багажника і дуже-дуже великий багажник. І тут є ще ось така шторочка. Під низом у нас повний комплект. Це запаска, це інструменти, вони от запаковані, ще ні разу не відкривалися. І дуже класна така штука для безпеки, коли ви відкриваєте автомобіль на парковці, де забита машинами, вискакують отакі ось штучки, щоб ви не вдарили сусідню машину. Комбінований салон, алькантара зі шкірою, все в ідеальному стані, механічне регулювання, круїз-контроль, датчики світла та дощу, мультикермо з голосовим управлінням та управлінням мультимедією. Ось такий екранчик мультимедіа, можна підключитися по Bluetooth, можна по ауксу, клімат-контроль, два підігрівчика, система старт-стоп, надійна коробочка Д С Г, підключення стабілізації, автохолд, електроручник, ну і два підстаканечки. Цікавий дизайн, є дерев'яні лаковані вставочки по всьому салону. У нас неймовірно зручний диван, аж захотіла сюди сісти. І місце тут просто, я не знаю, тут поміститься ще хтось переді мною. Все також в охайному стані, є ізофікси, і підлокітник, і тут два підстаканники. Дуже сучасно виглядає оптика, є противотуманні фари, класний вигляд має Кодіак, і ціна на нього всього двадцять три тисячі доларів за офіційне авто з салону. Приїжджайте на AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.